Російські загарбники обіцяють своїм громадянам по два гектари землі на тимчасово окупованих територіях України, якщо ті підуть воювати. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Також на тимчасово окупованих територіях запрацювали так звані державні житлові інспекції, які виявляють порожні квартири та націоналізують їх, а потім продають задорого. Про що, що відомо про це, запитаємо в Олександра Толоконнікова. Він є керівником пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Слава Україні!
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про цю ініціативу окупантів роздавати українську землю загарбникам?
Героям слава. Ну, перш за все, хочу якраз розказати про той реєстр, який вони завели і який виявляють за допомогою колаборантів, виявляють пусті хати, пусті помешкання людей і е, пробують передавати. Але все це буде повернуто людям, можу заспокоїти, і все, всі люди, які зараз користуються таким е, неправомірним, е, е, таким, ну, тим, що зараз е, там коїться, цим е, злочином, ті всі, ну, просто втратять е, гроші. Тому якщо це українці, які можуть на це піти, то е, не совітую. Щодо цих двох гектарів, то я хотів би сказати, що тим людям, які підуть воювати проти України, достатньо буде е, землі е, метр на два. Тому що ми вже бачили ці моменти, як е, збирали батальйон Маргелова, і частково там колаборанти е, зібрались, е, вони ледве там зібрали цей батальйон, пішли на Запорізький напрямок, і там всі загинули. І херсонці, ті, які на, зараз на окупованій території, про це знають. Тому два гектара не допоможе, і, звичайно, це просто обіцянки, які вони не виконують ніколи.
Пане Олександре, розкажіть ще, будь ласка, по наслідкам обстрілів Херсонщини за сьогодні.
Так, сьогодні трошки тише було, але все ж таки є у нас поранений в Антонівці. От нещодавно прийшла інформація, що зранку поранений чоловік був. І ось ще одна така, ще одна загибла є, на жаль, вчора ми про неї повідомляли, потім інформація не підтвердилася, а ось сьогодні наші Де Ес Ен Ес розбирали цей будинок згорівший в Кизомисі, і там, на жаль, знайшли рештки тіл, тіла жінки, скоріш за все, і вже приправили в медичну експертизу ці рештки. Там трошки пізніше будемо вже повідомляти, хто це саме, але, на жаль, є загибла, загибла людина, світла пам'ять та співчуття.
Так, пане Олександре, дякуємо вам за інформацію.
Дякуємо дуже.
Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Ми почули за сьогодні один поранений і з-під завалів дістали тіло загиблого або загиблої ще.